Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим смачним рецептом приготування маринованих перців у меді. Перці потрібно почистити та промити. Далі їх нарізаємо ось на такі частинки. Перці, коли ви будете обирати, обирайте хороші, м'ясисті. І тепер готуємо маринад. У каструлю вливаємо воду, олію. У мене звичайна соняшникова рафінована. Додаю солі, оцет, духмяний перчик горошком і одну-дві гвоздички. Гвоздику за бажанням. Також додаю лавровий листочок і сюди вливаю мед. Усе перемішую та доводжу до кипіння. За той час в якусь глибшу каструлю набираю води, на дно обов'язково постеліть кухонний рушничок і ставте, нехай вода прогрівається. Сюди ж у маринад закидаємо перці і проварюємо буквально дві-три хвилини, не більше, після чого вогонь виключаємо. Також я стерилізую кришки три хвилини. Все, тепер вогонь я виключаю і залишаю ще на три-чотири хвилини, щоб перець постояв в цьому маринаді. А далі перекладаю у банки. Банки в мене чисті, стерилізовані. У цей маринад знову ж таки закладаю перець, що лишився, і знову повторюю цю ж саму процедуру. Має прокипіти буквально три хвилини на повільному вогні, виключаю і знову ж таки накриваю кришкою та залишаю ще на три-чотири хвилини. Розкладаємо перець по банках та заливаємо цим маринадом.
Як бачите, маринаду в мене майже не залишилося. Поміщаємо обережно банки у воду і прикриваємо кришками та доливаємо воду так, щоб більша половина банки була в воді. Чекаємо, коли водичка закипить, і з того моменту, коли у самій банці вже маринад ось цей почне пускати малесенькі бульбашки, так нема, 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 піде бульбашка, нема, нема, піде бульбашка. Ось з того моменту засікаєте десять-п'ятнадцять хвилин. Маленькі банки, якщо ви робите в півлітрових, то потрібно приблизно п'ять-сім хвилин стерилізувати. Перці більші у таких літрових банках я стерилізую десять-п'ятнадцять хвилин. Після чого обережно виймаєте, щоб не обшпаритися, викладаєте на стіл та закручуєте ключем. Ключем не спішіть, обережно прокручуйте в різні сторони, щоб щільненько, красиво закрутити банку і вас нічого ніде не пропускало. Після чого я ще обов'язково ось так перевертаю і дивлюся, чи е, суха кришка, чи нічого ніде не пропускає. Далі я їх замотую в теплий махровий рушник на одну добу, півтора доби, поки вони повністю не вистигнуть і не стануть кімнатної температури. Після чого їх можна помістити в якусь комірчину і зимою вже можна ласувати. Ось такий простий рецепт. Вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою і запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!